Вітаю вас, брати і сестри! Слава Ісусу Христу! З книги, з Біблії, Діяння апостольські, ми читаємо, що апостол Павло дуже багато подорожував по місійній подорожі і навчав, і утворяв, створював церкви. І коли апостол Павло і Варнава прийшли до Пісідійської Антіохії і в суботу увійшли до синагоги і посідали, а по відчитанню закону і пророків старші синагоги послали, послали до них, переказуючи: «Мужі, браття, якщо маєте яке слово потіхи для люду, промовте». Сьогодні хочу нагадати нам слова потіхи. Спасенні ви благодаттю через віру. Слава нашому всемогутньому Богу! Бо це Його любов до нас подарувала нам прощення гріхів і життя вічне в ім'я Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Читати буду Слово Боже з послання до Ефесян апостола Павла, другий розділ, перший, десятий вірш. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. І щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до, до вас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Сідайте, будь ласка. <clears throat> В перших рядках цього розділу послання апостол Павло змальовує реальну картину людства, яке проживає без Бога. Незалежно від національності, гелени чи юдеї, українці чи американці, незалежно від положення, яке людина займає в цьому світі, робітник чи юрист, вчитель чи президент, без Христа вона мертва. А у мерців потрібно похоронити, щоб тіло не розкладалось. А в деяких багатьох країнах мертві тіла спалюють. А на що заслуговує мертва душа? Озеро огняне і сірчане, написано в книзі Об'явлення. Непослух Богу приводить до смерті, смерті духовної. Адам свідомо не послухав Бога, і через це всі його нащадки успадкували гріх і смерть. Послання до Римлян, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Тому-то, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. І відтоді, з кожним роком, з кожним століттям людство все більше і більше занурюється у гріх. Бо нахил думки серця людського тільки зло повсякденно. Починаючи від гріхопадіння і аж до сьогоднішнього часу, духовно мертве людство живе за звичаєм світу цього. А світом цим керує князь, який панує всюди і навіть у повітрі. Цей князь є сатана. І він має владу над більшістю людей. Його влада виявляється в тому, що він штовхає людей потурати бажанням своєї плоті, а також в тому, що дає, що діє непомітно, постійно і поширюється всюди. Ті, хто відчужений від Бога гріхом і поводиться всупереч Божій волі, є дітьми гніву.
Правдивий гнів Божий. Ось що очікувало людство без Ісуса Христа. І з того часу до сьогодні нічого не змінилось на краще. Хіба що ще більше гріха, ще більше відступництва. Але оцей великий упадок людства допомагає нам зрозуміти, яке дивовижне те переображення, яке відбувається з людиною по благодаті Божій. Послання до Римлян, третій розділ, двадцять третій двадцять п'ятий вірш. Бо всі згрішили і позбавлені, і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Людина повністю залежна від Бога. Ми не можемо щось дати Богу, бо Він все сотворив, і все є Його. І ми, люди, створені також по Його образу і по Його подобі, є також Його творіння. Дії сімнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І вся неосяжна вселенна, яку ми, ми дуже маленьку часточку бачимо цього творіння Божого, стоїть і створена ним, Господом нашим Ісусом Христом. Послання до Колосян, перший розділ, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства. Усе через нього і для нього створено, а він є перший від усього, і все ним стоїть. Бог хоче, щоб ми шукали Його завжди. І ті, хто ще не пізнав Його, не навернувся до Нього, і ті, які навернулись до Нього і примирились з Ним у покаянні, щоб ми всі розуміли, що ми живемо Його благодаттю.
На фоні зіпсутої людської природи великим протиставленням цьому проявляється Божа благодать. Нас, духовно мертвих людей, які заслуговували бути вкиненими в озеро Огняне, по своїй великій любові Бог воскрешає, спасає і призначає на добрі діла. Кожен з нас, народжений на землі, має мету в житті. Є сім'я, є праця, є успіх, є дім, є те, для чого ми підіймаємося ранком з своїх ліжок. Є те, що людину підтримує, рухає у цьому світі. Для християнина цією опорою і цим двигуном є тільки Божа благодать. Спасіння людства по благодаті – це головна тема всієї Біблії. Те, що християни отримали по благодаті в небесах, не має порівнянь ні з чим, що ми маємо тут на землі. перше Коринтян два дев'ять. Чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Яке величне Його милосердя. Коли Господь Бог виводив свій вибраний народ з єгипетської неволі, скільки разів вибраний народ Божий проявляли непослух і противились Божій волі. А він, люблячий і милосердний, годував їх манною і перепелицями, напував їх водою джерельною із скелі. Це ми навіть не можна уявити собі. Як з скелі може піти вода? А Бог Всемогутній напував їх і їхні, їхні отари. Одяг на них не зношувався, взуття не було, не, не псувалось довгих сорок років. Це величезна Божа милість проявляється і сьогодні до нас. Найперше, Бог нас оживив разом із Христом. Всі були ми духовно мертві.
Але Господь дає нове життя праведних, як і життя Ісуса Христа. Оживив і воскресив. Значення одне й те ж, тобто дарував життя. Бог воскрешає віруючих в Ісуса Христа по своїй великій милості, спасає від загибелі і дарує вічне життя своїм Сином. Оживив, воскресив. Ці слова апостола Павла підтверджують нашу перемогу над дияволом, над гріхом, над смертю. Якщо ми в Ісусі Христі, то ми переможці всього, так, як і Він, наш Спаситель і Бог Ісус Христос. Посадив на небесних місцях. Це місце перебування Бога. Ми, які спасенні благодаттю, духовно воскресли і сидимо разом з Христом у небесах. Там є для нас місце, написав Іван в своєму Євангелії, чотирнадцятий розділ, перший, третій вірш. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати для вас місце. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Хоча ми ще тут тілесно перебуваємо на землі, ми є призначені Богом спадкоємцями небесної спадщини разом з Його Сином і отримали завдаток цієї спадщини по Божій волі. Ефесян, перший розділ, одинадцятий вірш. У нім, що в нім стали спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. В Біблії є багато прикладів з історій, таких історій ілюстрацій Божої благодаті. В другій книзі Самуїлова, в дев'ятому розділі, записана історія про нащадка Саулового, якому цар Давид, Давид виявив багато милості, подібно благодаті, яку дарує нам Господь. Ставши царем Ізраїлю, Давид покликав слугу з Саулового дому і запитав, чи є хто ще з Саулового дому? І де він?
Це був син його друга Йонатана, онук Саула, кривий на ноги. Давид сказав до чоловіка, якого не знав, бо Давид не був з ним знайомий, він десь був там в кутку забитий, не виходив нікуди. Я зроблю тобі Божу ласку, ставши провідником Божої благодаті. Подібно, як через Ісуса Христа Батько наш Небесний подає нам свою благодать. Давид подає Мефівошету, так називався той чоловік, ласку не тому, що він заслужив цю ласку, а тільки тому, що сам захотів зробити йому милість ради батька його Йонатана. І дарував Мефівошету їсти хліб при царському столі. І все життя їв Мефівошет за царським столом, бо Давид сказав, що Мефівошет буде при моєму столі як один із царських синів. Отож, наш Господь, цар і Господь, кличе кожного по його благодаті зайняти місце за царським столом. Благодать Божа – це незаслужений Божий дар. Для людини неможливо заслужити чимось прощення. По своєму великому милосердю і безмірній любові до нас Господь оживляє, воскрешає, дає місце на небесах. Нам. Для чого? Апостол Павло описує це так, сьомий і восьмий вірш нашого тексту. Бо спасенні ви благодаттю через віру. Ні, перепрошую, сьомий. Щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї у добрісті до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий. У наступних віках нам закрито знати, коли це відбудеться. Але можемо бути впевнені, що безмірне багатство благодаті Божої – це щось надзвичайне, що нашим людським розумом ми не можемо збагнути.
Якщо в сьогоднішній час в цьому земному, розпусному і лукавому світі Господь проявляє своє величезне милосердя до нас, подаючи нам всякі різні свої блага, то коли ми перебуватимемо разом з Ним у славі небесній, отримаємо незрівнянно більше через віру. Це навіть не можна уявити нашим розумом. Може, хто-небудь скаже, що хоч би віра від людини? Ні. Вона не від нас. Все є даром від Бога, а не плодом справ, щоб ніхто не міг хвалитися, бо і ми є Його створіння. Бог є творцем всього. Це все творіння є результатом Його діл, яке відповідає суті Бога. Бог створив все добре, а людину, а після створення людини Бог сказав вельми все добре. Господь обрав нас, щоб явити свою славу у нас. Бог створив нас відповідно до своїх задумів. Якщо ми створені Богом, то немає сумніву, що ми створені для добрих діл, які маємо робити у Христі Ісусі. Оживив, воскресив і призначив на добрі діла. Ми після покаяння є нове створіння і поставлені Богом в нове положення, щоб не робити те, що ми робили до того. Бог переображає нас в образ свого Сина. Ісус Христос, коли перебував у людському тілі, тут на землі, і жив з людьми, Він навчав, уздоровляв, воскрешав, тобто, нашими словами, ми можемо сказати, що робив добрі діла. І якщо ми переображені в Нього, ми також повинні робити добрі діла. Отже, добрі діла – це не причина спасіння, а це є наслідок спасіння. Вони свідчать про духовне відродження людини. Бо відроджена Богом людин, людська душа перебуває в новому чоловіку, який воскрес з Христом і є плодом нового створіння, гідного, гідний того, хто створив його для добрих діл.
Наш люблячий і всемогутній Бог створив цю безмежну вселенну, якій немає кінця краю, і створив все, все, що в ній є, і створив людину на свій образ і на свою подобу, щоби жила в присутності Божій, вічно, без тривог, без хвороб. Як ми знаємо, гріх в особі диявола знищив ту подобу людську, створену Богом, і віддалив далеко-далеко від Бога, призначивши на вічну загибель. Люблячий наш батько не бажає смерті грішника і віддає свого єдинородного сина на смерть за нас, щоб оживити, воскресити і посадити нас на небесах. Так, як ми були перше створені, перші люди, Адам і Єва, перебували в раю разом з Господом. І хто повірив і покаявся, визнавши себе за грішника, а Ісуса Христа як свого Спасителя, тому Господь по своїй благодаті прощає всі гріхи і дає місце разом з Ним на небесах. Бо за останнього часу людство спасається по благодаті через віру на добрі діла. Божа благодать ще продовжується сьогодні, а завтра, завтра ніхто не знає, тільки один Бог. І хто ще не примирився з Господом в покаянні і ще не спасенний Його благодаттю, повірив в Ісуса Христа, сердечно прошу, зробіть це сьогодні, бо завтра може бути пізно. І ви отримаєте безмежну ласку благодаті Божої вже тут, на землі, і набагато більше в Його присутності на небесах. Благодать за всіма вами, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.